Приймаємо в роботу Audi Q сім чотири M Дорест. Будемо робити жовті повороти і зробимо поворот динамічним. Зараз він у нас червоного кольору, мигає зі стопом. Це все розділимо і зробимо поворот динамічним. Плюс до цього ми будемо ремонтувати денний ходовий вогонь у лівій фарі. Показую, яка ситуація. Ось дві внутрішні секції пожовтіли, тому будемо їх теж реставрувати. По Q сім чотири M завершені всі роботи. Зробили тут жовтий динамічний поворот. Ось так він красиво набігає. І також ми ремонтували денні ходові вогні в передній лівій фарі. Зараз вам покажу. Треба вимкнути аварійку. Ось ці дві секції, оця і ця, світили жовтим кольором. Тепер все біленьке, чудово виглядає.